Якісний захист посівів соняшнику, сої, кукурудзи та багатьох інших культур досить часто залежить від застосування ґрунтових гербіцидів. Сьогодні поговоримо, в яких випадках вам потрібно вносити ґрунтовий гербіцид та як ефективно його використати.
Growex допомагає годувати світ.
Польові спостереження свідчать, що найбільшої шкоди бур'яни завдають на ранніх етапах росту та розвитку сільськогосподарських культур, коли ріст їх повільний і можливість конкурувати з бур'янами низька. Цей період є гербокритичним для культур, тобто захист від бур'янів культури потребують саме в цей час, тому застосування гербіцидів у досходовий період є доволі поширеним та виправданим заходом в сучасних агротехнологіях. Тим паче, що у випадку слабкого ефекту ґрунтових гербіцидів додатково можна застосувати післясходові препарати. Захисна їх дія обмежується однорічними дводольними та злаковими бур'янами. Хлорацетаміди – ацетохлор, пропізохлор, метохлор, діаметамід П – діють на бур'яни тільки у той період, коли вони ще не з'явилися на поверхні ґрунту. Вони проникають у бур'яни через проростаючі проростки, а не кореневу систему. Контролюють переважно однорічні злакові бур'яни. Дифенілефіри впливають на бур'яни через листя по їх вегетації. Контролюють переважно однорічні дводольні бур'яни. Триазини тріазинонів контролюють однорічні дводольні. Ізоксазолів оксіацетаміди контролюють одночасно однорічні злакові та дводольні. Ці діючі речовини поглинаються як листям, так і кореневою системою. Динітроаніліни засвоюються тільки кореневою системою бур'янів. Динітроаніліни проникають через їх кореневу систему, пригнічуючи апікальну меристему кореня. Активні в більшій частині одночасно проти однорічних злакових та дводольних. Висока ефективність роботи ґрунтових гербіцидів безпосередньо пов'язана з вологістю ґрунту і технологією внесення. За розчинністю у воді ґрунтові гербіциди можна розташувати від найбільш до найменш розчинних у такому порядку: метрибузин, есметалахлор, ацетохлор, пропізохлор, прометрин, атразин, тербутилазин, трифлуралін, пендиметалін. Чим вища розчинність діючих речовин препарату, тим більший негативний вплив спричиняється культурній рослині. Зазвичай, чим краще розчинний ґрунтовий гербіцид у воді, тим менше потрібно вологи для його роботи. Навпаки, чим гірше розчинний ґрунтовий гербіцид у воді, тим більше потрібно вологи для його дії. У зоні недостатнього зволоження бажано використовувати ґрунтові гербіциди, які краще розчиняються у воді, а у зоні достатнього зволоження – ґрунтові гербіциди, що гірше розчиняються. У разі очікуваної посухи проводять неглибоку заробку легкими боронами. У посушливих умовах оприскування ґрунту можна здійснювати за 1-3 дні до сівби і заробляти препарати у ґрунт культиваторами 2-3 см.
Препарати групи триазинів набагато гірше розчиняються у воді, тому їх часто заробляють у ґрунт або до посіву, або до появи сходів. При дефіциті вологи при внесенні ґрунтових гербіцидів бажано проводити наступні заходи. Закладати гербіцид на 2-3 см, збільшувати робочий розчин до 400 літрів на гектар, вибрати діючу речовину менш вимогливу до кількості вологи. При внесенні ґрунтових гербіцидів та визначенні його дози важливо звертати увагу на вміст гумусу, якість передпосівної обробки ґрунту та його продуктивність. Чим важчий механічний склад ґрунту, тим більше норму препарату необхідно внести для компенсації об'єму, поглиненого ґрунтом. Для роботи ґрунтових гербіцидів їх поглинання ґрунтом потрібна волога. Чим ґрунт вологіший, тим краще спрацює ґрунтовий гербіцид залежно від розчинності діючої речовини. Ґрунтовий гербіцид виявляє свою активність за умови, що він знаходиться в ґрунті у певній ефективній концентрації і може переміщатися в ґрунті, щоб досягти насіння, що проростає, або коренів вегетатуючих бур'янів. Насіння сої, соняшнику, кукурудзи в середньому за наявності вологи сіють на глибину 4-5 см, ріпак 3 см. Часто в посушливих умовах ґрунтові гербіциди вносять під передпосівну культивацію, яку проводять на глибину 4 см. Тобто виходить, що ґрунтовий гербіцид і так знаходиться на глибині посіву насіння. Фітотоксичність ґрунтових препаратів пов'язана не з промиванням їх у ґрунті, а з температурними умовами при проростанні насіння, типом ґрунту, концентрацією гербіциду і його розчинністю у воді. Якщо будуть низькі температури при проростанні насіння, то препарат буде поглинатися і погано перероблятися маленькою рослиною, що викличе фітотоксичність. Детоксикація і виведення діючої речовини залежить головним чином від погодних умов, які складаються після внесення препарату. Водний стрес, значні перепади температур, всі фактори, які затримують ріст, можуть скоротити або зупинити виведення діючої речовини і спровокувати проблеми для рослини. Несприятлива холодна погода сприяє зменшенню рівня специфічних амінокислот та ферментів у культурній рослині, що знижує активність діючої речовини ґрунтового гербіциду. Це може спричинити пошкодження рослин, зокрема подрібнення сходів та їх деформацію, зрідження сходів. Під кожний гербіцид є свої конкретні температурні режими застосування препарату. Оптимальна температура повітря для гербіцидів є 17-18 градусів тепла, у крайньому випадку плюс 8-10, плюс 25. При внесенні ґрунтових, а потім і страхових гербіцидів на посівах просапних культур у травні можуть бути заморозки до 0, мінус 1, повернення холодів після теплого періоду та різкі перепади температур. Внесення ґрунтових препаратів потрібно припиняти, коли температура повітря знижується нижче 8 градусів. При ранній сівбі при холодному ґрунті до 12 градусів можна сіяти без ґрунтового гербіциду, оскільки недостатня температура для його ефективної роботи. Починаючи з плюс 12, ґрунту рекомендується застосовувати ґрунтові гербіциди. Головні правила для внесення ґрунтових гербіцидів. Визначення типу забур'яненості. Кожному полю притаманні певні види бур'янів, залежно від попередника, препаратів, які використовувалися раніше, та регіону вирощування. Ґрунтовими гербіцидами необхідно працювати на полях, де поширені переважно однорічні бур'яни – лобода, щириця, мишій, амброзія, куряче просо та інші. Щоб контроль багаторічних бур'янів був ефективним, його слід проводити ще в попередній культурі сівозміни, а також із використанням післясходових гербіцидів та бакових сумішей діючих речовин з різними механізмами дії. Необхідно враховувати тип ґрунту. Під час внесення ґрунтових гербіцидів потрібно звертати увагу на тип ґрунту та вміст у ньому органічних сполук, вологозабезпеченість, гранулометричний склад і кислотність. Необхідно враховувати особливості технології обробітку ґрунту. Обираючи технологію обробітку під певну культуру, слід зважати на те, що значна кількість рослинних решток на полі перешкоджає потраплянню гербіциду на поверхню ґрунту. Для максимального контакту препарату їх не повинно бути. Необхідно забезпечити цілісність гербіцидного екрану. Ґрунтові гербіциди формують на поверхні поля так званий гербіцидний екран. Цей бар'єр знищує бур'яни в момент їх проростання, потрапляючи через колеоптиль у злакові та через сім'ядолі, коріння, у деяких випадках листки в дводольні бур'яни. Водночас частина препарату з ґрунтовою вологою проникає в глибші шари ґрунту, поглинається кореневою системою бур'янів і поширюється до точок росту. Також не рекомендовано проводити міжрядні обробки в перші 20-30 днів після внесення препарату, без нагальної потреби. Необхідно проаналізувати погодні умови до і після внесення. Головною тактикою ґрунтових гербіцидів є зв'язування з ґрунтовою вологою чи опадами, які випали протягом 15-20 годин після внесення. Ґрунтова волога чи опади дозволяють гербіциду проникнути до насіння бур'янів та подіяти на них в момент проростання. Оптимальними будуть приблизно 1,5 мм опадів. В умовах повітряної та ґрунтової засухи потрібно провести заробку гербіцидів на глибину 2-3 см легкими боронами для зв'язування його з ґрунтовою вологою. Також в посушливих умовах практикують внесення препарату під передпосівну культивацію на глибину 3-4 см. Якщо очікуються сильні дощі, варто відкласти внесення гербіциду або ж заробити препарат у ґрунт, щоб запобігти поверхневому стіканню. Велика кількість вологи негативно впливає на гербіциди, з водою вони можуть потрапляти в нижні шари ґрунту і в подальшому вилуговуватися. Необхідно забезпечити оптимальне внесення гербіциду. Дотримуйтесь рекомендацій виробника щодо норми виливу робочого розчину. Для ґрунтових гербіцидів вона становить приблизно 300-350 літрів на гектар. Зменшення норми виливу нижче регламентованої може суттєво вплинути на ефективність, оптимальні умови навколишнього середовища на момент внесення.
Температура повітря 10-25 градусів, вологість повітря 50%. Швидкість вітру максимум 4-5 метрів на секунду. Також важливим чинником ефективного внесення є швидкість роботи оприскувача. Для причіпних оприскувачів оптимальна швидкість становить 12-14 км на годину, для самохідних не більше ніж 16 км на годину. Висота штанги має бути 50 або 75 см, залежно від моделі розпилювача та кута розпилу. При досходовій обробці посіву існує тільки один цільовий об'єкт – ґрунт. Завданням такого розпилення є рівномірний розподіл рідини по поверхні ґрунту з усіх боків. Осередкове проростання бур'янів, як правило, викликане низькою якістю оприскування внаслідок неправильного вибору розпилювачів та знесення крапель. Необхідно правильно обробляти ґрунт. Площа обробки перед внесенням гербіциду повинна мати дрібногрудкувату структуру. Це означає, що розмір грудок після обробки не повинен перевищувати 2 см у діаметрі, а кількість таких гранично допустимих грудок не має бути більшою, ніж 20-30% від загальної площі. Чим менші грудки, тим кращий контакт гербіциду з поверхнею і, відповідно, вища ефективність препарату. Застосування ґрунтового гербіциду може стати невід'ємною складовою успішного вирощування культурних рослин. Воно допомагає забезпечити чистоту полів, знизити конкуренцію бур'янів та зберегти врожайність культур. Дякую за перегляд! Не забувайте підписатись на наш канал і натиснути дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відео. Бажаємо вам врожайних полів та успіхів у вашому сільськогосподарському бізнесі. До зустрічі! Україна – це я! Я думала, ми музичний кліп знімаємо, ні?